Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Дмитро Микиша. Ну і радісний день сьогодні, святковий, і в той же час абсолютно ні. Хотілося б, звісно, почати з привітань. По-перше, сьогодні День Збройних сил України. Саме тих людей, які дозволяють вам дивитися це відео, мені його записувати. Нам, в принципі, говорити про те, що в нас є ми один у одного, в нас є Україна. У нас, в принципі, є все те для того, щоб жити, насолоджуватись цим життям. Це наші військовослужбовці та військовослужбовиці. Ось так буде правильно. Наші захисники та захисниці. Саме Збройні Сили України дозволяють не просто існувати, а так чи інакше дивитися вперед, дивитися в майбутнє, планувати це майбутнє, планувати майбутнє для наших дітей. Я завжди кажу, що саме Збройні Сили України, наші сили безпеки і оборони, саме вони є найголовнішою і, мабуть, чи не єдиною гарантією безпеки, нашої з вами безпеки, безпеки нашої держави. Тому величезна, просто величезна подяка всім тим, хто тримає фронт, тримає нас від цієї навали, в даному випадку окупантської, рашистської навали, яка пре звідусіль просто. І, в принципі, ми розуміємо, що саме вони будуть завжди на, скажімо так, на бойовому чергуванні реагувати на все, що звідкись може прилетіти або звідкись хтось може прийти. Більш того, армія завжди приходила навіть у якихось важливих там складних ситуаціях, але всередині країни, якщо якісь катаклізми, якщо якісь техногенні катастрофи, то, звісно, одні з найперших, хто завжди також приходив на допомогу, це наша армія. Тому знову величезна подяка за службу кожному та кожній, а також шана всім полеглим захисникам та захисницям України. Друзі, сьогодні також День Святого Миколая. Ну, ми звикли, що він 19 грудня. Ми звикли, що наших дітей ми, в принципі, один одного вітаємо з цим чудовим, таким теплим, світлим днем. Завжди вітали 19 числа, але у нас трошечки там змінився графік, календар, і воно посунулося на 6. Ви знаєте, трошки навіть символічно, що подарунки, саме от ту, знаєте, таку теплу, затишну, комфортну, це все навколишнє, можна сказати, середовище нам створює саме ті, <clears throat> хто зараз боронять нашу державу. І от саме в цей день поєдналися два чудові свята: День Збройних сил України і День Святого Миколая. От нехай у вашому домі буде затишок, і наші хлопці-дівчата також від себе подарунки зроблять і для тих Хто на це заслуговує у вигляді ракет і всього-всього іншого, і тим, хто на це дійсно заслуговує зі всією любов'ю та повагою для нас, для українців та українок. Друзі, вчора був День волонтера, такий досить активний день. День волонтера я привітав у дописі, але не у відео не згадував, але знаєте, що також ці люди дуже важливі, без них, в принципі, і армії дуже важко. Та й навіть святи допомагають сьогодні і Святому Миколаю, в принципі, вони завжди допомагають всім і всюди. І немає значення, який час, яке місце, кому, вони завжди готові відкрити свої обійма і рушити на допомогу, на підтримку. І це, я вважаю, одне, знаєте, от коли говорять про менталітет українців і говорять про те, частіше за все, не в гарному такому, знаєте, вигляді чи з гарними натяками. От я вважаю, що якраз, що є в менталітеті українців, по-перше, це завжди позитивні якісь моменти, сильні, дужі, мужні ці риси. І от один з, скажімо, наших щедрот з того, що в нас є душа, і ми завжди її готові використати і, скажімо так, відкрити, показати для будь-кого, це саме через інструмент волонтерства. І от це точно є частина нашого менталітету, частина нашого ДНК. Тому також всіх волонтерів і вчора, і сьогодні, до речі, також вітаю. Бо Збройні Сили України без вас їм також буде дуже-дуже важко, а подекуди просто неможливо. Ну і завтра буде день місцевого самоврядування, завтра точно про це окремо скажу, сам виходець з місцевого самоврядування. Тому таке, знаєте, для мене тріада свят: 5 грудня День волонтера, 6 грудня День Збройних сил і тепер вже День Святого Миколая, і 7 грудня День місцевого самоврядування. Оця трійця, яка один одного підтримує, яка один за одного бореться і будує наше майбутнє. От, тому всіх вітаю, у кого було вчора, сьогодні і, в принципі, завтра також окремо ще додам. Але нас окупант, ворог, держава-терорист, Російська Федерація привітала, звісно, по-своєму в цей 4324 день добу російсько-української війни, яка почалася 19 лютого 2014 року, і в цю ж 1382 добу повномасштабного вторгнення, від повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року, привітала. І привітала як? Значить, 704 засоби повітряного нападу. От щоб ви просто розуміли. Значить, одразу ж Я просто швидко пройдусь по цифрах. Значить, 89 з них, на жаль, дісталося по 29 локаціях. Ще раз, 704 було, 89 пролетіло. На жаль, але в той же час, ну, там 600, скільки там виходить? 685, да, виходить? Правильно ж порахував. Збили повністю, або подавили, або, коротше, 685 засобів повітряного нападу наші військовослужбовці в свій день, в свій святковий день, просто як бджілки знову працювали і не зробили все, щоб це не перетворилось просто в катастрофу. Ви просто уявіть, що було, якби 685 ще долетіло. Ну це просто був би жах. Ну, кожен раз, я коли називаю ці цифри, я говорю не тільки те, що сталося, бо я зараз все одно про це розповім. Я ще згадую про те, скільки біди наші військовослужбовці і військовослужбовиці врятували нас від цих катастроф, бід, горя величезного в тому числі. Ну майже 90% всього, що летіло, було збито. Ну ви всі уявляєте, які це показники. Знову ж, свій святковий день. Розумію, що за допомогою Святого Миколая, але тим не менш. Тим не менш. Друзі, значить, з цих 704 засобів повітряного нападу, 653 безпілотних літальних апаратів, шахед, гербери і інше лайно. Значить, 34 крилаті ракети класу Х-101, Іскандер-К, Калібр. Значить, з 34 29 було збито. На секундочку. Тільки 5 пролетіло. З 34 29 було збито. Це просто шалений результат. Трохи гірше у нас протидія з балістичними ракетами. 14 було запущено, одна лише збита. Це балістична ракета «Іскандер-М КН-23». А також 3 були аеробалістичні ракети «Кінжал». Вони, на жаль, також збиті не були. Тобто ми розуміємо, що десь 16 ракет, от балістичних, аеробалістичних, пролетіло із 17 потенційних, тільки одну збило. Зато крилаті вже, як знаєте, як насіння з 34 29. Також чудова робота. Більш того, переконаний, і ви, я переконаний, розумієте це, що наші захисники та захисниці позбивали б абсолютно все, було б тільки чим. Ну це вчергове просто звертаюся до наших західних партнерів. Будь ласка, ну досить вже тягнути кота за одне місце.
Ну, давайте вже, давайте, допомагайте, давайте ту зброю. Я, до речі, перейду зараз про... Було опитування Сполучених Штатів Америки, дуже цікаві відсотки. Це, до речі, про сигнал, який зсередини самих Сполучених Штатів, коли, ви пам'ятаєте, постійно кажу, от Сполучені Штати там щось дали, не надали, я завжди уточнюю. Але не всі Сполучені Штати, а керівництво їх. Бо народ, американці, по-іншому ставляться. Я ці відсотки вам зараз зачитаю, але повернусь поки що про обстріл, який сьогодні відбувся. Значить, під обстрілом сьогодні було 10 регіонів. Ще раз, 10 регіонів з 25, з яких Крим повністю окупований, Луганська область 99% окупованих, розумієте? Величезно там під 80% окуповано Донецької, менше відсотків там Запорізької, Херсонської. І от крім цих, розумієте, що ще 10 регіонів було обстріляно сьогодні. 10. Значить, серед них понад два десятки житлових будинків на Київщині, Дніпропетровщині, Житомирщині. На жаль, постраждали 8 людей, поранені. На щастя, жодного не загинуло. Але в той же час було б дуже-дуже багато пошкоджень, значить, Фастів, залізничний вокзал, але там не тільки, до речі, залізничний вокзал, там і орган управління їхній, і все. Але то залізничники знають, розуміють, куди там, в тому числі, летить завжди. І про це сьогодні говорили, просто що, звісно, людям тільки про вокзал говорять. І ви, в принципі, бачили ті кадри, де вже запустили рух по залізничному станції Фастів, і ви бачите, що зруйновано там вокзал, але тим не менш швидкісний потяг Hyundai, він підходить. Значить, Луцьк, Дніпро та Біла Церква. Тисячі квадратних метрів складських приміщень, в які горіли і продовольчі товари, в тому числі знову фармацевтика. Одна з величезних компаній БАДМ, чергове, значить, чергове не вони, а в чергове фармацевтична галузь страждає. Просто там десятки тисяч квадратних метрів просто спалено, в тому числі фармацевтичного продукту, скажімо так. Да? І підтверджуючи знову і знову ж про продовольче, що робить Російська Федерація? Терорист. Вона, крім того, що нас хоче без тепла залишити і замордувати голодом, що, звісно, що також у нас не було нормальної медицини і після цих холодів все інше, щоб ці <clears throat> якраз лікарські засоби ми також не могли мати до них доступу. Ну це ж ціленаправлений геноцид українського народу. Вони це роблять спеціально, постійно здійснюють. Значить, енергетика також сьогодні постраждала. Значить, Київська, Чернігівська, Львівська, Одеська, Запорізька, Дніпропетровська, Миколаївська, Харківська області. Били по генерації, розподілу та передачі. Тобто генерація, що виробляє, розподіл – це великі підстанції, які там понижують електроенергію і так далі, розподіляють. А передача – це якраз трансформатори, лінії електропередачі і так далі. Ну просто всі елементи енергозабезпечення, вони по всіх б'ють.
Про що знову це мова? Це ж не тільки про саме тепло, яке може електроенергія перетворити. Це й підтримка теплових енергосистем, да, які, звісно, там воно виробляється, але без насосів усе інше не подається. Знову це вода, каналізація, водопостачання та водовідведення. Да? Це знову зв'язок від електроенергії. От про всьому цьому вони в тому числі виходять через електроенергію б'ють. Знову ж геноцид українського народу. Це також треба розуміти, постійно усвідомлювати, як діє просто цей окупант. І вже, ну скільки можна просто говорити з нашими західними партнерами, щоб зрозуміли. Ні, вони сидять, знову там розповідають, що зараз буде мир і так далі. Ну, закінчились чергові перемовини Умєрова з Віткоффом і з усіма іншими. Дивіться, це вже настільки вже не має значення, що там відбувається, що і хто там, і все інше. Тому що ні до чого це не призведе. Це єдиний просто, скажімо так, вистава для одного глядача, рудого глядача, якого просто не треба бісити, скажімо так. Да? Щоб він не вважав, що хтось окремий винний. Да? От, росіяни намагаються там петляти, але їм і так вже адміністрація Трампа і Трамп підіграють. А ми вже намагаємось витанцьовувати так, щоб на нас цих собак не спустили, що ми виявились винні. А ми й виявимося винними. Виявимося. Бо ми знову ж чергове, я вам вчора говорив про стратегію національної безпеки, яку оприлюднила адміністрація вчора. Сполучених Штатів, звісно, адміністрація Трампа в даному випадку. Я говорив, що вони взяли просто за основу аналітичний той документ, з яким Трамп йшов на вибори, який підготовлений аналітичним центром Heritage Foundation. Значить, і там все, я ж тоді казав, і багато разів вам повторював. Мені постійно казали, та що ти, зараз все буде добре, добре. Гаразд, вам добре, хочете в лайно якесь вірити. Вірте, ну дістало вже просто, чесно кажучи, вже дістало переконувати одних і тих віслюків, які мені талдичать це і інше. Дивіться, якщо ви хочете вірити в лайно, споживати це лайно, сидіти з локшиною на вухах і все інше, це ваше право. Ваше особисте право. Тим паче в нас в Україні демократія. Хочете вірити? Вірте. Але ключове, перше, не за жодних обставин я нікому не дам і не дозволю переконувати в цьому інших. Що завтра все буде, блін, класно, все, блін, все закінчиться, і все буде добре, блін, і, коротше, нічого не треба робити, сядемо, розслабимось, будемо сидіти. І друге, впливати це свої думки на когось ще. Бо ваші ці думки, це вони самовбивчі. Якщо вони стосуються виключно вас, це ваше життя. Але якщо це вже впливає на інших людей, чи на дітей, не дай Боже, вибачте, так не буде, і з цим я буду боротися. Якщо ви не розумієте, що ніякого там перемир'я зараз не буде, не буде, ніхто в ньому не зацікавлений. Російська Федерація як хотіла воювати, так і хоче, і буде воювати зараз. Якби вона хотіла миру, про який вони розмовляють, то лайно, яке вони згодовують, а ви з задоволенням це їсте.
то вона як мінімум перестала би стріляти. Також знайомий вам наратив. Ceasefire, припинення вогню, перше, що необхідно було зробити, якщо ти дійсно хочеш миру. От вам сьогоднішній мир, і про який вони талдичать, про який ви не хочете бачити, який ви не хочете помічати і так думаєте, що завтра все завершиться, бо Росія хоче миру. 704 засоби повітряного нападу, з яких 89 долетіло до цілі. І тільки захисники і захисниці наші, які сьогодні святкують свій професійний день, не дали перетворитися це на повний жах і просто Армагеддон сьогодні. От і все. Просто я бачу по тому, що відбувається, скільки таких оптимістів, да? Не оптимістів, а оптимістів. Отак от правильно. На щастя, їх невелика кількість, на щастя. Але тим не менш, ходять, розповідають, що та прекрати, все буде хорошо завтра, все буде нормально. Завтра не поговорять, все закончится. Завтра поговорять, а післязавтра к 704 засобам повітряного нападу прилетить ще 800. От і всі ці розмови. Коли ми це нарешті усвідомимо, і це буде зовсім інша історія. Бо вже навіть Сполучених Штатів народ Америки усвідомив це. Значить, говорю про, було опитання, значить, двопалатне, не двопалатне, двопартійне опитування там відповідних їх кожної аналітичні там центри, компанії, які цим займаються, але двопартійне це говорить про що? Що воно не упереджено, тобто не буде, що хтось там буде підтасовувати під свої, в принципі, в Сполучених Штатах, скажімо так, не дуже це практикується, але тим не менш, да, що і ті, і ті будуть боротися за істину, те, що люди проголосували, щоб це показати. Значить, які результати? Понад 60% американців підтримують Україну. Це я вам, до речі, до того, що коли я говорю, що народ Америки нормально, не просто нормально, а підтримує саме. Далі, 62% говорять, що українці мають перемогти. Є ще запитання. 64% підтримують надання зброї. 64% – це 2 з 3. Далі. 68% підтримують НАТО, щоб НАТО посилювалося, як блоки розвивалося. 64% США вважають, що мають самі Сполучені Штати мають брати активну роль у участь в міжнародних справах, а не так, як зараз робить Дональд Трамп і його компанія, ну, команда в даному випадку. 87% вважають, що США треба мати найпотужнішу армію в світі. Ну, це добре.
І 71% вважають, що, ну, можна, кажуть, що ми можемо так вважати, що Сполучені Штати наймогутніші. Отут я просто деякі відсотки хотів би прокоментувати, особливо останній. Ви розумієте, що відбувається, що Дональд Трамп, на жаль, своїми діями, це 70% ваших він нівелює. Розумієте? Так само 68% підтримують НАТО. Він діє навпаки. І, до речі, оприлюднив же ж цей план, стратегію національної безпеки, в якій якраз НАТО як такої нема, що вона не має розширюватися, в принципі, там з підтримкою, там зовсім такі, знаєте, досить опосередковані речі, і це точно не додає. 64 сказали, що мають брати активну участь у міжнародних відносинах. Так от бере, просто перемовини. Але це ж, ну якщо в такому в сенсі участь, то участь дійсно береться. Але ж ви не про це говорите, вже говорите про те, що США має бути найсильнішою, найпотужнішою державою. А це точно не відбувається просто в розмовах, коли приїжджають, годують там пельмешками чи чим в Росії. Ну це просто ганьба, чесно кажучи. Коли їх кружать, головних представників Сполучених Штатів кружать, возять, запудрюють мізки, а потім вішають локшину про Печенєгова і прочу іншу історію. А чим закінчилась поїздка? <laughs> Нічим, як я вам і розповідав. Просто поговорили, вони ті сказали, так, ми за мир, але все одно ми хочемо, щоб була капітуляція України. Ну от і все. І ті виходять, ну да, вони за мир. Так да давайте, що вони говорять, що треба викинути все, і це фактична капітуляція України. Розумієте? Тому, чому я згадав зараз про це опитування? По-перше, що Сполучені Штати – це не однорідна якась маса, що значить так буде, як воно там, як захотів Дональд Трамп. Все одно всередині буде впливати на його думку в тому числі. І з кожним днем, я переконаний, з кожним тижнем і місяцем ця підтримка і вплив на Дональда Трампа, я думаю, переконаний, що вона буде посилюватись. Тому, скажімо так, протидіяти тому, що Дональд Трамп все більше, його адміністрація виходить і говорить, що ні, ми далі підтримувати Україну не бажаємо і, в принципі, далі нам більше тиснемо на неї, аніж на Російську Федерацію. І от чим більше буде відбуватися це, тим більше буде спротив самого суспільства в Сполучених Штатах. І це також треба розуміти. От. І треба усвідомлювати, що ті, що зараз перемовини знову ж йдуть, то не про що просто, не про що. Чергове, це просто, щоб не засмучувати Трампа, щоб він не експресивний і не емоційно не почав діяти і проти там Росії, чи тим паче проти України. І ми зараз оце єдине перемовини про що? Що створювати ілюзію самого процесу. Бо не може ніхто домовитись, бо одні хочуть вільними бути, це українці. А росіяни кажуть, ні, не те, що не вільними, України взагалі не може бути. Про що можна домовитись, скажіть мені, будь ласка. Тут або ти, або тебе. Все, про що можна домовитись?
Причому, що якщо ми будемо, то Росія продовжує існувати, нічого з нею не станеться. А от в іншому випадку нас не буде. І в нас просто нема вибору. Про що ми маємо домовитись? Це знову до тих оптимістів всередині. Друзі, дякую, що додивились до цього моменту. Ще раз зі святами вам. От якраз День Збройних сил. Прошу вас підтримати якраз ці Збройні сили, підтримати будь-який військовий їх підрозділ і Сил безпеки і оборони в цілому. Будь ласка, донатьте їм, підтримка ваша хлопцям, дівчатам дуже і дуже важлива. Я вас попрошу підписатися на цей канал, поставити вподобайку, прокоментувати, що ви відносно цього всього думаєте. І, друзі, давайте триматися все ж таки разом, не дивлячись ні на що, бо і за межами країни, і всередині, як бачите, іноді є ті, хто не зовсім розуміють, що відбувається. Давайте от більше триматися, бо коли ми разом, нас ніхто не може здолати, хто як би не хотів би. Бо ми на своїй землі і слава Україні!